Бахтин Іван. Іван Бахтин в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році був харківським губернатором з тисяча вісімсот третього по тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Він вже мав гарну освіту і прогресивний світогляд, тобто він не підтримував кріпосне право задовго до реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. Він всіляко сприяв створенню університету в провінційному на той час Харкові. Його губернаторський палац був переданий університету, а сам губернатор переїхав у будинок купця Мордин, Мордвинова на вулиці Римарській, яка зараз на цьому місці гімназія номер шість. Сьогодні в цій будівлі на вулиці Університетській знаходиться Українська інженерно-педагогічна академія. Скажу вам по секрету, це академія, в якій я навчався сім років, протягом семи, семи років. Та, так, я тоже учился в этой академии. Ох, как до сих пор помню свой первый курс. Ох, вот это были воспоминания, друзья хорошие, преподаватели. Вот теперь я прошел этот длинный путь и получил диплом высшего образования. И теперь я готов двигаться еще дальше. Благодарю вас, родные преподаватели, друзья, за все те годы, что вы были рядом со мной. Даже несмотря на то, что и коронавирус тогда разделил нас, и еще кое-какие плохие моменты. Ну, я хочу сказать всем преподавателям, друзьям, родным людям, так сказать, с теми, с кем я учился, получал знания, мудрость, опыт. Спасибо вам за все. Велике вам дякую. Велике вам дякую.